Ні, от ти знаєш, добрий ранок.
Доброе утро.
Е, Чоловік. Ні, як оці кя <laughs> кричать.
Ніндзя.
Ніндзя. Хто мені тільки не писали, на кого я не похожа. Слухайте, я похожа сама на себе. Подумайте, походю трошки в маски, да, зайчик? Ну подумай, що вона мені не личить, байдуже, байдуже, десь прикрила.
Да.
Давайте вип'ємо, щоб ми були похожі один на одного. Що головне, знаєте що? Саме головне здоров'я. На кого ми похожі? Слухайте, день краще, день, я ж не можу бути завжди ідеальна.
Ти просто любиш бути разом.
Да, я вообще разна, разнообразна, я серйозно вам кажу. Я завжди разна, особливо в цьому шльомі я ще не ходила. Ну нічого. Знаєте, мої хорошенькі, я хочу сказати, що саме головне, щоб ми були, знаєте, здорові, щоб закінчилася ця війна, а оці чунги-чкуки, вони є, були і будуть. Так давайте вип'ємо за гарний настрій. Давай, що ти в'яжешся, там, давай теж.
Та я в'яжуся
Ти щось цілий день собираєшся, не можеш зібратися. Давайте, I love you, а ми вас, зайчик, що?
Я, я целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Тебе не видно, Костік. Все, лапочка, лапочка, диви, я одна посередині стала, закрила все. Добрий ранок, мої красотулі, добрий ранок, мої ріднулі. На перев'язку пішла, все, зібралася, запакувала, як ото, знаєте, куклу Барбі. Ручки, ножки сложили, перемотали і гайда до роботи. Саме головне, Максим Максимович сказав Світуль, ти роби різкі движення. Так що присісти, встати легенько я можу. Я хочу вам сказати, що для мене рух – це життя. Оце лягти зараз вдома, я зараз ту ялинку буду п'ятнадцять разів перебирати, я піду замітати, піду робити. Я лучше прийду на свою любиму роботу, на свій любимий привоз. Лесь, скучали за мною? Ви перехрестилися, зраділи від того, що я прийшла, чи від того, що мене не було?
А ми тебе посилали туди, <laughs> скажи.
<laughs> Ой, слухайте, да? Пішла сама, вічно щось шукаю. Мені дівчинка одна пише, а що буде слідуще? А я їй кажу, вже нема що. Уже тут обрізала, там обрізала, тут скачала, там накачала, там передула. Вже все, все на місці. Мої хорошенькі, значить, дивіться, ви знаєте, що в нас вже вот-вот-вот новий рік. Дівчатки мої, можна робити заготовочки вже до Нового року. Ціна на ікорочку поки не помінялась. Дивіться, у нас є ще та ікра, чи нема вже тої, по двісті п'ятдесят грам? Ну, ви знаєте, що ціна на ікорочку на кету і на е, горбушу, на воздушну і мармеладну шоколадну не мінялась. вісімсот гривень за сто грам. Тільки ота ікорочка там по двісті п'ятдесят грам, вона йде по дев'ять тисяч, вона там трошки в нас є, але я її дозакажу. Я хочу сказати, що її дуже хорошо беру. Дивіться, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Сьогодні ми взяли, ви знаєте, що ми потихесенько добираємо по три, по чотири, по п'ять відер ікорки, тому що воно вроді, боже мій, вот, уже як сьогодні яке, друге грудня, да, вже, вже друге грудня, третє вже, третє грудня.
Третє.
Вот зараз вже ще чуть-чуть і скоро Новий рік. Дівчатка, дивіться, щоб потім не було ажіотажу, вже з числа двадцять сьомого ми передачі передавати не будемо, бо не буде смисла. Дуже багато є замовлень. Але, мої хорошенькі, дивіться, з восьми утра до часу дня. Город, номер телефона, фамилия, имя, отчество, номер почты. Значить, починаємо з горбушки. Ми сьогодні отримали, це воздушна горбушка, вона йде мало-мало сольна, зараз будемо пробувати. Вона йде, дивіться, з кожним разом зерно йде крупніше і крупніше. Ми взяли її п'ять відер, мої хорошенькі, і вона, дивіться, вона йде сухенька. Ой, давай, Леся, а ну тетю Валю, дві зразу. Значить, дивіться, мої хорошенькі, в першу чергу, давайте, поки в нас є кипяточок, ми будемо пробувати її на якість. Ви завжди знаєте, що ми провіряємо ікру на якість. Для мене дуже важливо провірити, яка вона. У нас хоч є один поставщик, але ікорочка провіряється. Дивіться, тут чиста-чиста водичка, береться пару бубочок.
І виходить білок. Це говорить про те, що ікра йде якісна, що вона йде мало-мало сольна, що вона вкусненька. Ну, чи по вкусненькості ми зараз скажемо вам. І тут зразу, поки є кипяточок, я відкрию вам і давайте візьмемо. Тетя Валя, ну ви знаєте, да, що ваша вкусняшка. Так, я беру кету. Олеся, давай я. Зараз, тетя Валечка, я в першу чергу, знаєте, що хочу? Я хочу, Леся, кипяточок. Я завжди хочу провірити на якість. Дивіться, вода біленька, от ми кидаємо, як виходить з неї білок, да. Подивіться, що горбушка, от що горбушка, що кита. Ікра йде якісна, вона йде от така. Так, тетя Валь, ну що, починаємо? Давайте починаємо з кети, да?
Ну да.
Щоб ми не тягнули. Давайте, ідіть до мене. Щоб нам було зручніше вам давати. Значить, дивіться, що кита, що горбуша, вісімсот гривень за сто грам. І корочку ми з вами провірили, вона йде якісна, виходить, білочок виходить. Костік, іди сюди пробуй, Костік, іди, тетя Валя там, а ти. На, Костянчик. Де він?
Тулька там худенька, тут товстенька.
Ідіть сюди. Нормально, ідіть сюди. Тетя Валя, ну давайте починаємо, ідіть до мене ближче. Починаємо з горбушки.
Простите, пожалуйста. Ой, господи,
Давайте. Тетя Валечка, а ну давайте, моя рідна, а ну.
золотенька моя. Це моя любимая икра.
А ви мене, а я думала, Світулька, <laughs> це горбушка.
Кета.
Костік, а ну йди сюди. А ну от по солі.
Только вам
А ну по солі, Леся, давайте по солі. От дуже важливо, я... це горбушка, Костік, а ну давай по солі, як воно буде. Мені дуже важливо, щоб вона була, а ну, Костянчик, а ну, Леся, йди пробуй, давай.
дуже вкусненько, дуже.
По солі як, вкусненька?
Очень.
Леся, а ну бери давай. На.
Очень вкусно, да?
А ну, Леся, давай.
Прямо смак.
Леся, вкусно, Костік, а ну по солі, як вона, ну скажи.
Е, Якраз на соль.
От,
Не скажу, що малосольна, но якраз на соль.
а ти, Костік, що? Так як тетя Валя пішла раз з Костіком по привозові, та йде, мам каже, перець, ну той красний, та йде, ти взяв того перця, та їсть. А я кажу, то я теж так, Лесь, що ти по солі?
Ну, мені в міру все.
Да?
Нормально, да, на соль?
Да.
Я тоже.
Ну та їсть, Костя взяв того цю банку перця, відкрив і їсть того перця, тетя Валя. А я кажу, а я теж люблю. Каже, та най на, пусти хоч кусочок. Я що мені кусочок? Беру, як я кусанула, тетя Валя до вечора тако ходила, тим клювом відкритим.
О,
Як? А він просто з'їв і не слизнувся.
я що не знаю.
Боже, це вообще. Так, тетя Валя, ну ваша всіми любима. Здрасте.
Ой, це
Нема, продали. Ну, це скумбрія. Скумбрійка є. двісті гривень штучки. А знаєте що, давайте я хочу, ви от якраз попробуйте і курочку. Тетя Валя, а ну беріть паличку, давайте. Давайте спішите, Костік, давай. А ну давайте, ідіть сюди до мене, давайте. А ну ідіть сюди, кету ви получили. А ну скажіть, як вона вам по солі? Отличненько по солі, да?
якраз по солі нормально.
Даємо, даємо, давай бігом дві скумбрійки, девочка опаздує. Вкусненько? На здоровечко. Костік, дві скумбрійки. Так, тетя Валя, палички лишайте, йдіть сюди. Зараз я її перемішаю, потім я вам про неї розкажу, мені обов'язково.
Ні. Мороженое.
А, мороженое, поняли. Поговорили, називається, глухий з німим, да? Так, тетя Валечка, а ну нате, давайте цю, це ваша любима.
Да.
Це іде, мої хорошенькі, це кита. Тетя Валечка, а ну давайте. А ну, а ну, а ну, а ну. Леся, на паличка, чесно, а ну напробуй.
М.
Ні, ні. Оця прямо жирна, да? От ти знаєш, вона з кожним разом, от вона з кожним разом все жирніше і жирніше.
А я скажу, сейчас осень, а, э, рыба жирует, то и такая икра вкуснейшая.
Ви знаєте, от вона з кожним разом ікра, вона йде вкусніше і вкусніше, да, тетя Валя?
Жирнейшая и жирнейшая, да. Потому что время года такое.
Дай ще один кульок, дівчатка. Немає.
То икра такая вкусная. Она и летом вкусно, но вот сейчас период времени, да, Костя?
Ви знаєте, ще ще один кульочок беру, щас, щас, щас.
Сейчас рыба жирует, то икра такая жирная.
Костік, дай ще один кульок. Костік.
Ну, мы рыбаки.
Дай ще один кульок.
Мы с Костей рыбаки.
І я хочу вам сказати, що ви знаєте, з кожним разом ікра стає, тетя Валечка, от вона жирніша і жирніша, да?
Да, Костя? Вот вкусно, да. Жирнейшая, конечно, конечно.
Вона йде мало, а тетя Валь, а вот это вот ікра, проходь, зайчик, проходь туди.
Сейчас рыба складає жир, и то икра такая жирненькая.
А ще і, тетя Валя, а вот эта вот ікра, е, вона є ще трошки, да, вона ще трошки є. Ну, ця ікорочка, вона йде, е, Костік, а ми її, а ну, зайчик, відкрий її. Ви цю теж пробували? Ні, ви, напевно, цю королевську не пробували. Це йде, я на неї говорю, королевська ікра, ви знаєте, вона йде по двісті п'ятдесят грам.
Пробовала я все.
Леся, іди до мене, вона вообще, вона навіть по цвіту трошки відрізняється, вона йде, як Кості каже, мірмеладна. Але це королевська ікра, дівчатка, вона по дев'ятсот гривень за сто грам. І вона, оця вообще, тетя Валь, а ну давайте, от ви її, вона вообще, вона не похожа ні на що.
Не похожа.
От, от вона не похожа ні на що. Оця ікра, ми так і називаємо королевська.
Не похожа.
Як Костік каже, мірмелада, Костік. Да, да, да. Ця іменно йде воздушна. Но ви знаєте, з кожним разом, от з кожною партією товару ікра йде жирніше і жирніше. А яка вам от, е, на, з точки, яка вам зору, яка сама вкусна вам? Це що таке, на яку показуєте?
Кета.
Кета, то це горбуша.
А кета де?
А втора була кета.
Вот.
А ви теж, Проня Прокоповна имеет вкус, да?
Вот это. Конечно.
Так що, мої хорошенькі, можете давайте, давайте хлібчик намастимо на хлібчик, ні?
Кета, кета. Нет, спасибо, спасибо. А зачем портить вкус?
Следующая дегустація, ми вас уже звемо.
Да, все, спасибо большое.
Так що, на здоров'ячко, якщо що, заходьте, тетя Валечка.
Не, ну, да, если что.
Ви така, така модна, такий костюм, бо та взагалі в мене модна.
Но мальчики.
Не будемо обращати внимання на те, що ви мене перший раз спаскудили. Ой, да.
Ой, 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 ой.
Тетя Валя, я як кукла Барбі. Ручки, ножки зложили і поставили.
Аккуратненько, аккуратненько.
Да. Так, спасибо вам, Валечка.
Да, самая вкусная икра так.
Так, Костянчик, ти можеш перекурити. Так, мої хороші, значить, дивіться, ікорочка, де іде королевська, вона йде по двісті п'ятдесят грам, вона іменно банк, її привозять в банки по двісті п'ятдесят грам, вона стоїть де- де дев'ятсот гривень за сто грам. Горбушка кита, вона так і осталася вісімсот гривень за сто грам. Мої хороші, дивіться, відро просто не буду піднімати, не буду вам, але я вам зроблю таку перегорну і хочу вам сказати, що вся ікра, вона йде суха, вона йде мало-малосольна і замітьте, вона з кожним разом йде крупніша. Зерно йде крупніше, бачите, і вона сухенька-сухенька, вісімсот гривень за сто грам. Замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Як би я не взяла цю ікорочку, вона йде сухенька. І саме головне, що я вам зараз покажу, дивіться, ми її набираємо в баночки, да? Ми її набираємо в банки, і вона не пливе, не тече. Це теж дуже немаловажно. Дивіться, це горбушка, да? Оце двісті грамова банка. Я її перевертаю, Леся, іди до мене ближче. Дивіться, як би я Ножик, ножиком паличкою не брала, вона йде отака сухенька, от бачите, вона вся сухенька. Хоча ви обично так набрали, якщо вона сразу може поплисти. А так от я відвертаю вам бортики, і вона йде вся сухенька, вона йде малосольна. Значить, дивіться, ми фасуємо баночки по сто, по двісті, по полкіло. Ціна за сто грам вісімсот гривень. От що вона тут, що вона тут, вона йде одинакова, мої хороші. Вона йде суха, мало-малосольна, це не маловажно. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber замовлення не приймаємо нікуди. Дівчатка, будьте, будь ласка, дуже уважні. Ви говорите, ми вам писали на WhatsApp, ми вам пишемо на Instagram, ми вам скинули кошти, ви не віддали. Дівчатка, ми наперед кошти не беремо. У нас є з восьми утра до часу дня город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер почти. Ви зробили замовлення. Я слухаю, можна, добрий день. Малосолочки, да, можу, можу. триста двадцять гривень, будь ласка. Ви зробили замовлення, ми вам його відправили. І, будь ласка, двісті ваші, удачі, спасибо вам. Е, наперед кошти ми не беремо, дівчатка, ми працюємо. От, ви оплатили, ми відправили. Потім йдемо до кіти. Здрасте, здрасте. Спасибо, спасибо. Ага. Хорошо.
Круассанчик.
Все буде.
Ой, как їх довести? Я їду на Германію.
Заморозьте і потім везіть. Да, заморозьте. Хорошо, я вас чекаю. Добре, хорошо. Давайте, спасибо, вам тоже удачи. Спасибо.
Бігали, як завжди.
А, ви ж знаєте. Да, добре, дякую вам. Значить, дивіться, дівчатка, йдемо з вами до кети. Кета, вона цей раз теж, дивіться, вона йде середнє зерно, в неї, дивіться, вона йде мармеладно-шоколадна, як Костя каже, і вона йде крупненька. Що хочу вам показати, що жижі у неї взагалі немає. Бачите, вона йде без жижі, вона йде сухенька. І от ми отакої, зараз я її переходь не буду просто відро тягати, бо не можу. І отака вона йде сухенька. Подивіться, вона йде вісімсот гривень за сто грам. Дівчатка мої, ми теж, опять же, хочу вам показати, що ми її фасуємо по сто, по двісті грам. Оце в нас іде кета. І любу баночку, яку я не нафасую, вам не перевертаю, вона не тече. Обично, якщо б ікра була б жидка, да, вона що, перевернули банку, вона поплила. Ні, мої хороші. сто грам такої ікорочки стоїть вісімсот гривень. Є баночки сто, є двісті, є полкіло. Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber замовлення не приймаємо нікуди. Дівчата, я вас дуже прошу, не то, що ви подивилися ролик і все, ви його ще трошки прослуховуєте, тому що, а ви казали, що ви наперед кошти. Кажу, ні, ми не казали. Скиньте мені той ролик, що я казала. Я таке не говорю, дівчатка мої. Я думаю, що е, мої ролики вже можна понімати, коли ми що де говоримо. Значить, дивіться, Леся, йди до мене. Значить, ще раз показую вам. Подивіться на цю дуже-дуже класну кету. Це йде в нас кета, це йде воздушна, мармеладно-шоколадна, вісімсот гривень за сто грам. Отак от я її зараз перевертаю, ставлю. Відеречко накрию. І горбушка. Горбушка йде теж вісімсот гривень за сто грам.
Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber, дівчатка, ми не переймаємо замовлення нікуди. Потім, щоб у нас не було з вами недорозумінь. Ми вам скинули кошти, ви не відправили. Значить, дивіться, у нас дуже великий асортимент і ікри, і крабів, і чорної, і красної, і щуки. Ікра є різна. Саме головне, мої хороші, дивіться, щоб потім не було ажіотажу, вже можна робити заготовочки до Нового року. От чи, а, друге хочу, у нас нема ограничень в замовленні. У нас дівчинка може, примерно, заказати отаку баночку за двісті гривень, і отаку баночку вона може заказати за три тисячі чотириста гривень. три тисячі двісті гривень нема ограничень. У нас є порядок черги. От ви знизу, ми- замовлення йдуть знизу. От чотири-п'ять краб. Нема такого, що знизу заказали мені одну кільку, зверху заказали три кілограма красної. Ми до вас обов'язково дійдемо. З товаром не дефіцит, товар є, ажіотажу такого прямо немає. Хочу вам сказати, що ми все передаємо. Все, що ви хочете замовити, ви пишете, «М- а можна замовити, дівчатка, якщо ми робимо ролики, якщо ми з вами робимо ролики, значить, це говорить про те, що це можна замовити і потрібно. Ми робимо для того, щоб ви вкусно поїли. Дівчатка, ми не працюємо, ви вже знаєте, на швидкість, ми працюємо на якість. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Значить, дивіться, ми дополучаємо завжди, от, допустимо, є трошки ікорочки, ми її дополучаємо. Чорна ікорочка, вона йде три тисячі чотириста за сто грам. Баночки ос- двісті п'ятдесят їх нема, триста п'ятдесят їх нема, ми їх продали. Є полкілограмова баночка, є сто тридцять і є сотка. двісті п'ятдесят баночки ми продали, двісті п'ятдесят і триста п'ятдесят. Скільки коштує нуль п'ять баночка? Я вам зараз скажу, бо дівчатки нуль п'ять умножаємо на вісімсот на сорок два і п'ять. Дивіться, сімнадцять тисяч стоїть нуль п'ять баночка. Ще раз, нуль п'ять умножаємо на вісімсот, умножаємо на сімнадцять тисяч стоїть отака баночка, мої хороші. Отака баночка стоїть три тисячі чотириста, така баночка стоїть чотири тисячі чотириста. Там іде сто тридцять грам, там сто. двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят нема, ми продали, але ми замовили, вона буде. Е, я хочу вам сказати, що ікорка йде, нравиться, сумочку ставте, ніхто її не візьме. Ставте, ставте тут, я ж тут. Так що, мої рідні, значить, дивіться, чорна ікорочка в нас є. Ви знаєте, що чорна ікра, вона по повітамінозу, да? Чорна ікра, вона по вітамінозу рівняється до щучої. А немає до двохсот п'ятдесятиграмової банки? Продали, да? Зараз візьмемо. Е, значить, дивіться, сто грамова ікорочка, вона стоїть чотириста п'ятдесят гривень. По вітамінозу щучка рівняється до чорної ікри. Що чорну ікру, що щучку ви можете заморажувати. Красну можна, але не желательно. Головне її правильно розморозити. Коли ви замор... І навіть цю так само. Коли ви її поставили в морозилку, ні в коєму случаї не ставте її на кухню, на стіл, щоб вона не поплила. Ви її, коли достаєте з морозилочки, ставите в обичний холодильник, і вона сама собі відійде. Значить, щучка йде чотириста п'ятдесят гривень сто грам, чорна, три тисячі чотириста гривень виходить за сто грамову баночку. Мої любі, у нас є дуже великий асортимент ікри шаланди. Дивіться, шаланда. Ми зараз отримали шістсот грамова баночка, чотири тисячі. Вона йде з пломбочкою, це йде кита, вона йде мало-мало солі. До речі, я хочу сказати, що вона дуже в нас хорошо продається.
Хочу сказати, що раніше вона, зайчик, іди закривай відео, я ставлю в холодильничок уже. Раніше вона не так продавалася. Раніше вона, ви знаєте, що, що, а тоді мужчина ще хек бере. Раніше вона, ви знаєте, думали, що якщо вона в банці, то вона пливе, тече. Ні, мої хороші. Це дуже вкусна ікорочка, і в неї шістсот грам, вона стоїть чотири тисячі. триста п'ятдесята банка, вона стоїть дві з половиною тисячі, і двісті тридцята баночка, вона стоїть тисячу вісімсот. І така бочка, вона стоїть тисячу п'ятсот гривень. Ікорочка йде вкусненька, вона йде мало-мало сольна, це йде така. Потім у нас є ікра преміум клас. Ікра преміум клас, вона стоїть, отака баночка, шістсот п'ятдесят гривень. Є ікра горбуші, є ікра кети. Е, сроки годності у неї є на кожній кришці. Вона йде до п'ятого місяця двадцять шостого року. Так, сто шістдесят, сто сорок гривень, будь ласка. Е, вона йде, на неї йдуть сроки під кришечкою до п'ятого місяця двадцять шостого року. Вона йде свіжайша. Так, це я вам показала. Мої хороші, не забуваємо, що у нас є ікра мойви. сто шістдесят тисяч, сорок гривень дай мужчині. сорок, да. Е, ікра мойви. Така баночка стоїть сто вісімдесят гривень, вона дуже вкусна, вона йде мало-мало сольна, і вона така аж хрустить, знаєте, у вас на зубах. Вона дуже вкусна. Потім ми, ми получили кілечку, кільки получили, ми зараз достану, я, а до кільки ми ще дійдемо, ладно, до кілечки ми дійдемо. Давайте з вами по ікрі. Значить, дивіться, ікорочка в нас є, вона йде да, до крабиків, зараз все, робимо розворот, поворот, давай йдемо до крабиків. Повертаємося до наших крабиків. Саме ходовий це крабик у нас це йде двісті п'ятдесят грам, він стоїть дві тисячі. Хлопчики мої, дівчатка, да, це я завжди кажу, це не такий продукт, який должен бути завжди у нас, і кожен його любить. Але це делікатес, який дуже-дуже полезний. Вам удачі, спасибо. Е, ви знаєте, що крабики – це біле м'ясо, це білок, він дуже-дуже полезний. Він йде у собственному соку. Дивіться, водичка не мутна. Е, ви бачите, крабик іде набитий, він йде плотненький, це йде перша фаланга. І така баночка стоїть дві тисячі, в неї двісті п'ятдесят грам. Він йде набитий у власному соку. У нас ще є баночки по полкіло. Отака баночка у нас стоїть чотири. Ой, значить, отака велика баночка, вона стоїть шість тисяч, така чотири, і така баночка стоїть дві тисячі. Крабики до першої фаланги. Замовлення робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди. Дівчатка, ограничень у нас в заказах нема. Що ви візьмете ікру чорну, що красну, що крабик? Я вам кажу і говорила, і буду говорити. Нема ограничень. Ми не ділимо ні людей, ні товар. Будь ласка, город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, ми вам все передали. Товар у нас є, і ви знаєте, що якщо, допустим, чогось є там баночок п'ятнадцять-двадцять, ми завжди дозаказуємо. Ви знаєте, от нібито було зараз перше листопада, да, нібито було день рождения, все, воно вже закінчиться. Вже зараз от, у мене вже, я ж кажу, я вже нарядила ту ёлку, я вже, от вроді ти проснешся і утром вже тридцять перше число, вже все, Костік, ти ёлку ще не наряжав? Ёлочку ще. А знаєте, коли хорошо ж- свіжі ёлки брати? тридцять першого числа в обід, Костік, їх вже викидають, да? І пішла собі, набрала повну хату ёлок. Поки я тридцять першого числа собі взяла ёлку, игрушки вже готові, нарядила і все. Добрий день, добрий день.
Так, мої ріднулечки, по ікрі я вам розказала, по всьому я вам розказала. І ви знаєте, що скумбрійку, Костік, це останнє, да, вже? Скумбрійку. Добре утро. Скумбрійку ми теж продали. Вона дуже-дуже ні, да. Вона теж дуже смачненька. Ви знаєте, що і скумбрія йде копчена на, на дубові корочки. Будь ласка, зайчик, спасибо вам. На дубові корочки, вона йде именно копчена, дівчатка, але це йде літо, вона чуть-чуть може бути м'якше, тому що зима і осінь, вона більш плотніша, але вона дуже смачна, вона именно викопчена. Значить, мої хороші, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, кроме Viber ми не робимо замовлення нікуди. Е, І корочку ми провірили, по солі сказали вам, що вона именно йде мало-мало сольна, це дуже немаловажно. Для мене дуже важливо, ви знаєте, щоб ви отримали товари і вкусно поїли. Так що, мої хорошенькі, магазин Яремче теж працює. І Яремче працює. Дивіться, вам треба п'ять кілограм, правильно? Дивіться, п'ять кілограм ви хочете серединку саму, да? Дивіться. Ось цьому кусочку у нас виходить п'ять п'ятсот п'ятнадцять, да? От дивіться, зараз ми вам зробимо самі серединочки тут п'ять кілограм. Нормально, дивіться, це буде чуть більшенько, да? Хорошо, зараз зробимо. Така, щоб вам було. Так, е, Костик, е, сразу допиши собі. Завакуумировати, хорошо. Е, дивіться, получається чотири, десять кусків, да? два, чотири, шість. Вот, да, десять кусочків, п'ять триста сімдесят п'ять. Нормально буде вам? На чотири триста. Пойдет, це ми все вакуумуємо, да? Костенька, це ми все вакуумуємо і даємо. У нас можна абсолютно все дивіться. Так, я не буду піднімати. Даже можна отакий кусочок, дівчатка, Костик, забирай їх. Що, дівчатка? Добрий день. Говоріть. Скумбрію морожену даємо, даємо. Грошик нема, продали. Так, мої ріднулечки, у нас завжди є робота. Ви знаєте, що ми знаходимося з вами на... О, ставте, ставте сюди, правильно, у нас самообслуживання. Давайте зараз, девочки, скумбрійку. Леся, давай, девочки. Правильно зробили. Костик, ти вакуумуєш, да, ці кожний кусочок? Кожний кусочок вакуумується зараз вакууматором, пожалуйста. Костик, а в нас в складі той вакууматор в два рази більше, да, чим цей? Це все зараз завакуумуємо, да?
Там на чотири пакета, тут на один.
На один пакет, да? Там ти сразу поклав, да? вісім-десять скумбрійок, да, Костик? Так, а це воно зараз як пшикне.
По сім штук скумбрії, да.
По сім штук, да, зайчик? Ага. Так, мої хорошенькі, отак воно зараз пшикне. І це я вже знаю, що воно надулося. А пам'ятаєш, як я перший раз злякалась, коли воно... Костік, пам'ятаєш, як я плю- плювала собі в пазуху? Костя так сміявся з мене. Каже, от що значить, ти не робиш, да, зайчик? А ну, кицюня, доставай, покажи, який він виходить. Так, все, він достається. Дивіться, отакий завакумований кульочок получається. Отак, мої рідні. Привіт, мілашка, привіт, моя красоточка. Давай поцьомаю тебе. Давай я тебе буду.
Добрый день, а у нас в ответ тишина.
Так, Леся, подожди, поки торгую. Я тебе хочу поцьомати. Давай тебе цьомкаю. Тако. Муа.
А я все бросила и пришла, видишь, я тебе.
Я, ну я вже відколи на роботі, ти тільки бросила. Давай поп'ємо.
Я только узнала, что ты пришла.
Давай за твоє здоров'я вип'ємо каву, Альбіночка. Давай.
За мое здоровье.
Ну давай. То ти прийшла в гості на каву. За твоє здоров'я хочу випити.
Хорошо, без проблем.
Красотулечка моя.
Давайте я рассчитаюсь и подойду сейчас.
О, я теж сьогодні.
А яка там сума була?
четыре, сколько вы сказали? триста. Или уже не помню.
А ну напишіть в коментарях, скільки з мужчинами зарибала. Зараз ми поставимо вам. Ха! Оце смішно, це таке було. Костя, скільки грошей треба з мужчини взяти?
Давайте все, что не жалко.
Ми зараз поставимо на віси, зараз секунду.
Так, я вот даю четыре пятьсот, сейчас переведу.
Хорошо, добре. Нормально, такі діти. Бачите, я торгую, рибу вакову я гроші не беру. Таке буває. Правильно, считайте чотири п'ятсот, зараз я вам дам здачі. Альбіночка.
Золотая, моя зозулька.
Бабушка Галя моя. Бабушка Галя моя ріднулечка. Бабушка Галя.
Я тебе... Не надо меня обнимать. Не надо, я боюсь.
Це мене не треба, вас можна обняти, а мене не можна. Тому що я як то сложно.
Но все у меня покупатели говорят, какая она стала красивая, мужики.
четырнадцать семьсот семнадцать.
Клянусь, вот крест даю, я не обманываю. Говорит, такая подтянутая, молодая.
А ви знаєте, як мій Сашунька, коли йому це говорите, він прямо аж тако аж порхає. Яка в нього світулька стає з кожним разом красивіша, гарніша, любиміша.
Правильно.
Учора не знав, з якої сторони до мене підійти, бо боявся, що мене болить. Все. Бабушка Галя, ну болить везде, вже то болів животик, а вже болить і спинка.
Но красота требует жертв.
Ой, бабушка Галя. Це мені?
Ты, ты, ну, тебе нельзя, а Сашуне.
Як це, що ж мені їсти нельзя?
Ну, я не знаю. Я же не знаю, что.
Ой, бабушка. Спасибо вам велике.
Все, давайте.
З голоду не умру.
Пока.
Альбінка, а що ж ти прийшла? Оця крупна, шістсот грамова, да, і в неї хороша ціна ще. Що, правильно? Чи...
Дайте, пожалуйста, кулек.
Даєм, даєм вам побільше кульочок. Альбіночка, давай вип'ємо каву. Давай. Ви хочете терміналом?
Пожалуйста. Да, я даю.
Все, ми не обдурили мужчину. Альбінка, я хочу такий теж бант собі.
Я буду на седьмом, я тебе куплю.
Купи бант мені такий.
Я в понедельник поеду.
Кульок даєм чорний, Костік, дай Б М В кульочок. Дівчинка цю ікру шаланду, да? Олеся, а в нас є вона ще чи нема? Давай чорний кульочок. Що ми не обманули вас? Ми не обманули вас? Ми мужчину не обманули, Лесь? Ні. Представляєш? Дала товари, не знаю наскільки. Це таке буває, зайчик. Да, бери каву.
Только ты так можешь. Я не могу так помочь. Я могу выпить. Я водичку.
Давай, Костік, бери давай. Давай вип'ємо. Давай цьокаємося. Леся, бери цьоки робимо. Давайте, за гарний день.
Давай.
А ти на дієті, я забула, мілашка.